Вас вітає агромеханіка. Сьогодні в нас на огляді ось такий мотоблок Kentavr MB-2060D-4. Це дизельний мотоблок потужністю 6 кінських сил. На цю модель встановлено класичну систему фільтрації для такого типу двигунів – це масляна ванна. А запуск двигуна відбувається вручну. Далеко не відходячи, на цю модель встановлено повітряно-примусову систему охолодження. Загальна кількість передач 3, 2 вперед, 1 назад. Перша передача зазвичай являє собою робочу. Із приємного є ось такий невеличкий бардачок, в ньому можете зберігати ваші дрібнички. Оскільки це мотоблок середнього класу, він має ось такі 10-дюймові колеса. Замість них ставиться фреза, що йде в комплекті. Зверніть вашу увагу, що при встановленні фрези її леза мають бути направлені в сторону ґрунта. Це необхідно для коректної роботи з землею. А розмір робочої зони становить 1050 мм. Розмір ступиці складає 32 мм. Також ця модель має і вал відбору потужності. Пару слів про безпеку. Цей мотоблок має зчеплення зворотнього зв'язку. Воно необхідно для того, аби уникнути травмувань. Якщо ви перечепились, не дай Бог, відпускаєте його, і мотоблок припиняє рух. Також мотоблок має шестеренчастий редуктор. До речі, якщо захочете, можете його трошечки протюнінгувати і встановити сюди розблокування диференціалу. А з вами була Агромеханіка. Пишіть, як вам це відео, підписуйтесь на канал та ставте ваші лайки.